Ружинському боляче. Зараз за межами поля перебуває гравець Assistant Group. Сподіваємося, що... Сподіваємося, там нічого серйозного. Обійдеться без якогось е, серйозного ушкодження. сорок дев'ять секунд у нас залишається до завершення другого тайму. Ружинському надають допомогу партнери. Отож, шкутильгаючи, прямує до лави запасних Ружинський. Напевно, вже до завершення цього матчу, на жаль, на полі ми не побачимо футболіста Assistant Group, але одужання якнайшвидшого, якнайшвидшого відновлення бажаємо Івану Ружинському. Повертаються команди до гри. Подгорецький. Одна з останніх позиційних атак у цьому матчі для Assistant Group. Козлюк. Удар заблоковано. Курятник. Курятник п'ятою. Таке не проходить проти настільки досвідченого опонента, як Агромат два. Але помиляється Нарожний. Зараз боротьба за м'яч. Волинець у контратаку не втікає. Серія взаємних люб'язностей між командами. Волинець праворуч на Штогріна. Штогрін на силу пробиває. Хоча були варіанти з передачею на Волинця, на Здановського на дальню стійку. Зараз Штогрін. Зараз Штогрін підставляється, так? Заробляє на собі третій фол для суперника. дев'ять секунд залишається. Зараз Агромат ще бере тайм-аут. Олександр Волинець, можливо, для команди підготує якусь цікаву домашню заготовку для цього стандартного положення. Але, вочевидь, Агромат два вже можна починати вітати із цією перемогою. Завдяки такому результату Волинець та компанія набирають шістнадцять балів після дев'яти зіграних матчів в турнірній таблиці в режимі онлайн. Команда підіймається на четверту сходинку. І при цьому на один бал від третьої позиції відставатиме Агромат від ем еф ка Депс. Але у Депс зіграно всього сім матчів, тому орієнтуватися на цей колектив, напевно, не варто. Перш за все, потрібно орієнтуватися на Атлетіко. Атлетіко, який має дев'ятнадцять очок після десяти матчів, тобто на три бали підопічні Олександра Кульші випереджають колектив Волинця, але при цьому Агромат зіграв на один матч менше, тому за втраченими очками взагалі Е, немає жодної переваги в Атлетіко. Атлетіко, який іде другим. Е, другий фол тим часом у пасиві Агромата. Штрафний розіграли дуже невдало. Е, Білі, напевно, не для цього брався тайм-аут. Ну а що ж до асистентів, у них залишається тринадцять очок після десяти зіграних матчів. Відповідно, восьма позиція в турнірній таблиці. І після цієї поразки шанси на медалі в Assistant Group стають куди меншими. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.